Ну і далі про ситуацію на фронті. На східній ділянці російські окупанти не полишають спроб прорвати лінію оборони. Найгарячішими залишаються Покровські та Лиманські відтинки. За даними Генштабу, тільки на цих двох напрямках від початку доби відбулося вже понад 40 штурмів. Детальніше про поточну ситуацію на лінії зіткнення дізнаємося в нашого спеціального кореспондента Руслана Смєщука. Колего, вітаю тебе. Що маєш нам розповісти? Будь ласка.
Вітаю тебе. Ну, дійсно, Покровський та Лиманський напрямки такі сталі чемпіони по кількості ворожих атак та штурмів на позиції сил оборони. От на Лиманському напрямку це щодобово десятки, іноді за півсотню штурмів. Там минулої доби їх було 40, наразі вже під 30 чи за 30, і це ще не підсумок. А Лиманський напрямок також, на жаль, видає по декілька десятків атак щодоби. Ще одна така напружена ділянка фронту – це Краматорська агломерація в широкому сенсі, адже на неї окупанти намагаються наступати з трьох боків, ніби от намагаючись охопити її з боку Добропілля, по трасі Добропілля-Костянтинівка, напряму від Торецька, а також на іншому флангу з Часового Яру. І от на всіх цих напрямках, на всіх цих відтинках, на жаль, спостерігається декілька сталих і небезпечних тенденцій. Перше, це те, що можна назвати насиченням дуже великої кількості, шаленої кількості різноманітних дронів так званого нижнього неба, в результаті чого там утворилася кілзона, тобто територія, на якій тил і фронт починають оці поняття розмиватися, адже росіяни часто за декілька десятків кілометрів від лінії зіткнення полюють і, на жаль, знищують нашу логістику і бронетехніку. А на певних ділянках фронту за 10 кілометрів від нуля, там майже любий виїзд автомобілів чи бронетехніки під час погоди, ну, нормальної такої, де нормальна видимість, що вдень, що вночі, ну, це майже гарантоване влучання цих машин і цієї бронетехніки. От про це нам розповіли вояки, які боронять зараз Костянтинівку.
Зараз саме більша проблема – це в логістиці. Тобто хлопцям треба йти від 10 і більше кілометрів. Тому що дрони відрізають повністю.
Тобто транспорт це вже, да, так?
Та ну які? Тільки в дощ, туман, несприятливі погодні умови. Це вже екстрений бойовий якийсь виїзд може бути, коли там якийсь прорив, техніка виїде, відпрацює, викине піхоту, піхота висадиться і зачистить, далі зробить свою роботу.
Угу.
А так все на піша.
Ну от і всі ці кілометри це теж під постійним спостереженням з дронів. А друга небезпечна тенденція – це те, що називається просочення ворожої піхоти, коли росіяни відправляють штурмовиків своїх по одному, двійками, які за будь-яку ціну, не зважаючи на власні втрати, а вояки нам казали, що от всі посадки чи те, що від них залишилося, всіяні трупами. Так ось ці штурмовики таємно намагаються пройти якомога глибше в зону української оборони і там закріпитися, часто не видаючи себе, знаходячи любі можливі укриття, це іноді в буквальному сенсі якісь ями, уламки чи підбита техніка. І от там вони в режимі очікування можуть знаходитися і тиждень, і декілька тижнів, а потім в певний момент вони атакують і намагаються пройти далі, далі і далі. І от саме за допомогою такої тактики росіяни намагаються зараз підійти під Костянтинівку. Ми працювали на цьому відтинку фронту, тож пропоную подивитися наш матеріал. Ближче до фронту рої дронів, ближче до тилу кілометрові тунелі з протидронних сіток. Так зараз виглядає Костянтинівська агломерація, до якої суне окупант.
FPV, величезну кількість, скиди, гази. Гази використовують просто такі, що ми навіть деяких не знаємо, що то за гази.
Це вже хімічна зброя.
Хімічна така зброя, що хлопці, які вертаються з позиції, які вже биті хлопці, які сталкувалися з цим, вони кажуть, що такого ще не було.
Величезну кількість. Молнії. Вони не жаліють по 3, 4, 5 молній в одну позицію.
Це одне із польових розташувань бронетехніки 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Це не передова, але повітря кожні декілька хвилин здригається від чергових прильотів. Рагнар, офіцер одного із підрозділів батальйону, розповідає, як росіяни тиснуть, намагаючись по одному, два проповзти та закріпитися на нових позиціях.
Тиждень, 2 тижні може сидіти. Зараз все ж доставка все з дронів. Вся провізія так само їм кидається з дронів. Ми так само вираховуємо їхні позиції і з урахуванням тих по посилках. Велика кількість їх лягає, їх просто величезна кількість. В полях, в посадках. Ну, правда, посадок вже можна не назвати, тому що там вже їх немає.
Повигорало все.
Та повигорало, так. Да. Велика кількість їх ложиться, але вони кожен день, кожен день, один, два, один, два, і так собі рухаються, рухаються, рухаються.
Рагнар розповідає, через засилля дронів і так погана логістика взагалі майже стала. За 10 кілометрів від передової починається кілзона, територія, де кожний виїзд техніки – це ймовірне ураження. Тому фронтовий водій – людина великої мужності.
Ми поїхали на евакуацію в Щербинівку. Так вийшло, що дві групи висадили, їхали третю забирати на евакуацію. Получилось те, що попали на мінний шлагбаум. Ну, машина в соплі розлетілась, ми остались живі, слава Богу. Тоді вийшло, що ми там ще сутки самі протіліпалися і за нами приїхали за самими евакуація.
А невдовзі новий виїзд туди ж і знову підбиття.
І на виїзді зловили прямо в морду і в моторний відсік дві впівіхи. І так вийшло, що машина вийшла з ладу, але весь екіпаж благодаря капсулі її остався живий, і все було, слава Богу. Опять же, сутки двоє ми там протинялися, зайняли кругову оборону, були на сторожі, і все було добре.
Є в підрозділі і в буквальному сенсі везунчик-чемпіон по кількості підривів. Скільки разів ви подривалися?
Як мати побачить. 4.
Фронтовий водій з позивним «Кейс» встиг підірватися 4 рази на 3 різновидах бронемашин – «Козак», «Хаммер», «Гюрза».
Я дякую таким материним молитвам. Чесно, бо більше ні в що я не вірю, що так <laughs> стільки раз можна. Кроме контузії не було, слава Богу, нічого.
При цьому після підривів доводилося виводити побратимів, адже Кейс той, хто найкраще в групі знає фронтові дороги.
Бувало таке, що як підриваєшся, то забираєш людей. Раз зробили ротацію пішки, пішли, забрали людей, цих одвели, що везли, а тих забрали назад і вивели.
Таке засилля дронів та мін часто унеможливлює ефективне застосування бронетехніки.
Це був кінець 24-го року, коли ми ще стояли в Торецьку.
Тоді були такі моменти, що можна було броньованою технікою заїхати. Фактично під самих, так сказати, таке можна на камеру ж казати, да? <laughs> Під самих, що можна було залетіти, хлопці вигрузять, спокійно зробити ротацію і на тяжкий випадок от по них. На даний момент нею навіть за пределы Констахи не виїдеш, бо її вже сразу фіксують.
Але попри всю важкість, ці чоловіки знають, чому вони тут.
Ну, мене тримає моя сім'я. Мені байдуже, що важко, як важко. Головне, щоб вдома було все добре, щоб сім'я завжди була в спокої, скажімо так. Сім'я підтримує саме більше. А так, як завжди, сів за руль і поїхав. Це водійське життя, воно таке, тільки на війні воно трошки важче. Бо тут тебе хочуть чомусь весь час вбити.
З Донеччини Руслан Смєщук, Вадим Равун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.